Віршована абетка. Вивчаємо нові звуки та букви. Відгадай загадку. Я дівчинка маленька, в хустинці червоненькій. У лісі проживаю, з ведмедиком я граю. Так, це Маша. Складемо звукову модель цього слова. М, А, Ш, А. Маша. Зверни увагу на перший звук. Маша. М, М. Приголосний твердий. Цей звук позначається буквою М. Букви бувають великі і малі, друковані і прописні. На М починаються такі слова: муха, мило, мандарин, масло, миша, маргарин, мавпа, мед, машина, морква, млин, малина. Спробуй продовжити. На М закінчуються такі слова: Крим, крем, сом, сум, том, гном, дим, грім, дім, вісім, сім. Повтори. А тепер почитаємо. Ам, ам, ам. Читатиму сам. Ом, ом, ом. Добрий гном. Ум, ум, ум. Це акваріум. Ма, ма, ма. Сніжна зима. Мо, мо, мо. До школи йдемо. Му, му, му. Молока кому? Продовжимо. М, М, М. Обожнюю крем.
Им, им, им. Від багаття дим. Ім, ім, ім. Збудуємо дім. Ме, ме, ме. Вітер сильно дме. Ми, ми, ми. Нові килими. Мі, мі, мі. Граємось самі. А тепер запам'ятай вірш Ганни Чубач. Миші милом миску мили. Миші мило загубили. Може, мило в річку впало? Може, мило жабка вкрала? І маленьких жабенят милить милом аж до п'ят. Давай повторимо. Миші милом миску мили. Миші мило загубили. Може, мило в річку впало? Може, мило жабка вкрала? І маленьких жабенят милить милом аж до п'ят. Спробуємо відновити кадри з вірша Тамари Коломієць. Малювали мавпенята. Мавпу маму. Мавпу тата. Малювали мальву квітку. Будуть малярами дітки.